Привіт, друзі! З вами Машка, і сьогодні обнова в Adopt Me, Тому я зібралася зі своїми підписниками і, звичайно, ми сьогодні будемо відчиняти і відкривати нових петів.
Так, ну що, Машка, будемо зараз е, робити якісь пакості. Е, давайте подивимося, що у нас тут є. Погнали де поширити. Так, а що тут у нас іще? Кіра якась прийшла. Це, мабуть, Машкіна подружка. Ми її перевернемо у Грінча. Ну що, погнали, погнали. <laughs> Давайте, давайте дивитися, що ми можемо забрати, щоб Машки ніколи не видавати. Так, ми беремо ось це, диви, що в мене є. Так, беремо усі оці штуки, будемо зараз їх вилупляти, щоб Машки нічого не досталося, ні одного пета. Так, я не розумію, а де це я опинився? Це що, мені Машка тут таку западлянку зробила? Ах ти, ну добре, тоді я всіх твоїх сніговиків просто-напросто порубаю. Такого я точно бачив у Машки. Тому треба всіх їх знищити, всі до одного, і вкрасти цього Діда Мороза. Так, дід, стій! Я хочу тебе вкрасти, щоб ти ніколи Машки нічого не дарував. Так, з цими кульбабами я вже справився. Сніговиків всіх порубав, Дід Мороза вкрав. Тепер мені потрібно усіх петів забрати. Так, цього я вже забрав, Машка не зможе більше купити. І, і мабуть, мені ще потрібно ось такі оці розкрити, вибити легу, і щоб Машки ніколи не досталося лего. Так, кидаємо, і що ж там буде? Так, грінчі, давайте, допомагайте мені вибивати легу, щоб Машки нічого не досталось. Так, мені вроде написало, що рарка у мене. Блін, звичайний льодишка якийсь попався. Ну добре, тоді я ще накоплю і ще відкрию, і мені точно лего випаде, і Машки нічого не достанеться. Ану, відкривай, що там? Опять рарка. Так, добре, останній бокс, останній, тому що мені ще печенюхи потрібні. І, ну, знов рарка.
Ура! Ось мої друзі! Я думала, вже в Різдво не трапиться. Так, Грінч, це ти знов тут дебешуєш? Чому ти знову тут і, і все мені портиш? Привіт, друзі! Привіт усім! Ну що, друзі, сьогодні обнова, і ми з моїми друзями, з моїми підписниками будемо відкривати і дивитися, що у нас тут новенького вийшло. Так, дивіться, у нас тут є ось така штучка. Я сподіваюся, зараз мені випаде якась прикольна. Навіть рарка буде дуже добре, тому що у мене таких петів нема. І дивіться, їх можна вибити всього рарка сімдесят і ультрарарка двадцять п'ять. О, і легендарі п'ять, ну, по крайней мере, це не один такий шансик у нас. І у нас випадає ось така прикольна штука. Дивіться, як він пляше, божечки, мені подобається. А так, ну що, і що, давайте відчинимо пару штучок і подивимося, що там випаде, да? Ну так, давайте подивимося. Ось сюди. Оп, кидаємо. І давайте, друзі, що ж там випаде? Знов рарка. Ну нічого, ми зараз Зробимо і неонку. Так, так, я ще купила ще п'ять. Так, давай, випадай. І о, знов рарочка, так, так, рарочка. А, так, давайте ще одну викинемо. Та знов рарка. Так, щось мені не щастить. Так, кидаємо, дивимося. О, у мене ультрарарка випала! Ура, ура! Дивіться, у мене ще один такий прикольний. Так, ну, може, останньому буде у нас і Лего. Давайте подивимося. У мене трошечки ще джинджер цих є. Може, Лего все ж таки буде? Ні, ще рарочка. І остання, давайте подивимось. Кидаємо. І що? О, і ще одна ультрарарка. Ну, нічого собі. <laughs> Прикольно. Оце, ой, дивіться, а тут у дівчинки випав, випала клубничка. От, вона така прикольна. Так, я буду вибивати, я буду ще вибивати. <laughs> Це дуже круто. Ну що, давайте подивимося. Ну, в принципі, потім подивимось, що там буде вибиватися. Е, мені дуже подобається ось ця. О, а в мене ще отакої штучки нема. Дивіться, ми її теж купуємо. Оце так. О, давайте їй райдик дамо. Як то буде у нас? О, дивіться. Дивіться, як прикольно. <laughs> Мені тільки, знаєте що, мені більше подобається з ялинкою, то я буду чекати, щоб ми купили ось ось тут. Ой, дивіться, тут ще й з рожками. А може це просто ось такого я буду вибивати, а ялинка то буде одяг просто, як ви вважаєте? Дивіться, який він класний. А оце, мабуть, лего буде, так? Клас! Ой, цікаво, що тут ще буде, мені дуже інтересно. Ну, так, я ще пограла у цих сніговиків, у кульбаб, ну, мені здається, ця гра дуже довга. Я щось не поняла, я спочатку пограла, а потім вийшла і знов могла заходити, тобто це можна робити постійно. І, до речі, я не змогла діда цього довести до кінця, він у мене, походу, відкинувся, тому що жизні маловато у нього було. Ну нічого, я спробую ще іншого разу. До речі, я ще не зрозуміла, цей, цей меч покупається на одну гру чи ні. Чомусь я ще раз заходила і мені його не дали в руки. Може, його треба тримати, прежде чим заходити. Ну, в общем, ігра е, мені сподобалася, але мені здається, що вона дуже якась складна. Так, друзі, ну і давайте ще разочок подивимось. У нас зараз ось така бет, можна її придбати. У нас можна купити ось такі кубики. Да, у мене вже не хватає, дуже швидко закінчилися гроші. А так, ось таких ми можемо е, взяти. І мені, до речі, я не знаю, навіть е, здається, що ось цей от е, звичайний рарка дуже прикольний. Тут, звичайно, такий сердитий трохи. Надо буде е, зробити fly і ride. О, а давайте райдемо і подивимося на них, так? Тому що, мені здається, ми якось не дивилися. Так, добре. Ого, у мене цілих п'ять штук. Ну що ж, давайте спробуємо дати йому ride. Дивіться, як він гарно п'є.
Так, окей, і зараз прокатимося. О, ось так він буде робити. Дивіться. Я не знаю, мені більш... Ой, дивіться, як він пригає. <laughs> Прикольно. Так, ну що, розповідайте, як вам? Мені здається, якщо його буде, можна буде перекрасити, то він буде дуже гарненький, навіть краще, ніж цей. І, ну, цього для колекції я теж хочу, але мені здається, все ж таки рарка якась прикольна, така як анімешна трошки. Ну і, звичайно, ця мені теж подобається. Всього шістнадцять тисяч і він ваш. Так, ну що, і давайте його зараз, може, привдягнемо якось? Блін, він воняє, ну то ладно. Так, давайте його вдягнемо, що у мене там є. Дуже багато якось. Ладно, може якусь шапочку? О, може шарфик. Так, це мені не подобається. О, може такий ж... Блін, він не дивиться так гарненько. О, може так? Почти ялиночка. Так, і що, що ще нам? Так, це корона, клубничка теж буде гарні. О, давайте клубничку залишимо. Він, звісно, не дуже новорічний, але мені подобається. Так, і давайте прокатимося. Так, я трошечки воняю, звісно, так. І я хочу, ну, ось там щось купити. Що це таке? Як ви вважаєте? Це, мабуть, іграшка, так? І це іграшка. А це от що? Gift какой-то на семь. Ну, давайте возьмем. Ой, боже, і що це? А, це отак от пригати. <laughs> Ну, друзі, мені здається, що треба кожному купити таку штуку. Вона дуже прикольна. І, звісно, тролік мій прикольний. Цих петів я вже купила, а треба буде ще ось цю машину купити. сорок п'ять тисяч, сумасшедші, просто сумасшедші. Так, і, звісно, а, скільки у нас ще тролів буде? Давайте подивимось. Ми ще чекаємо ось пета, якого можна буде купити. І чекаємо ще тут двох. І, звісно, о, ще два тролі буде. Ну, то, мені здається, буде у той фіолетовий, так, е, коричневий трошечки. І які ще, як ви вважаєте? Ну, голого то ми отримали. Ще он з рогами бігає. Так, он з рогами бігає. І... Де там моя ялиночка? Ялини... А чому ялиночок нема? Друзі, тут же бігали ялиночки. А зараз немає. Тю. Давайте цьому поїдемо. Так, оце ми спрячемо. А, ой, ось ялиночка побігла. Ну, коротше, друзі мої, я дуже чекаю, що десь буде ще коробочка, яка буде тролі виганяти. І ми будемо їх вибивати. І, звісно, ось тут чекаю. А ось, дивіться, ще тут будуть якісь.
Це, мабуть, знаєте що, теж будемо щось вибивати, тому що здесь о, одна буде штучка лежати, а тут будуть різні тролі. О, може це теж буде... А, кажу різні тролі, якісь пети, коротше. Ну що, друзі, пишіть, що ви гадаєте, що ви думаєте. В принципі, ось цих ми зовсім не очікували, що вони появляться, але вони з'явилися у нас. Скільки, до речі, оця сніжинка? сімсот п'ятдесят стоїть. Давайте її купимо. Так, це, я думаю, іграшка буде, так? О, ні, це для мене. Дивіться. О, Лего побіжала. Стой! <laughs> Друзі, на цю обнову мені ще подарували ось такий домик. Давайте зайдемо і подивимося, як там гарненько. Це домик для того, щоб я прокачувала усіх своїх петів. Так, дивіться, як тут гарно, божечки, зв'язочки і такі шарики. Так, забираємо ось по лестнички. Вау, туалети, дивіться, і кормушки, все так гарно. Ой, можна посадити, щоб там він грав. Прикольно. Ой, і кроватки такі милі. Божечки, такий дом класний. Це, до речі, перший домик, який будуть мені дарувати. Я навіть раніше не знала, що домики можна трейдити. Ну що, друзі, обов'язково пишіть, що вам сподобалося в обнові, як вам тролі, і, звісно, не забувайте підписуватися до мене на новий канал і на інші канали, і, звісно, у телеграм-групу. Буду вас чекати. Пока-пока!